Допрем'єрний показ українського кінофільму «Поводир», який номінований на «Оскар», зібрав аншлаг у Чернівцях. Пожежа на ринку Центральному, який в народі називають Червоноармійським, завдала збитків більше як півсотні підприємців. У Чернівцях попрощалися із тридцятисемирічним офіцером Нацгвардії Віктором Редькіним. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях попрощалися із тридцятисемирічним офіцером Нацгвардії Віктором Редькіним. Військовий загинув між тридцять першим та тридцять другим блокпостом в Луганській області, захищаючи своїх товаришів.
Розбиті горем дружина, матір та донька Віктора Редькіна, побратими з його військової частини дванадцять сорок один та сотні чернівчан прийшли провести командира першої патрульної роти.
Вот это лежит. Человек с большой буквы. Это большой герой, это не просто герой. Обов'язок всех нас, которые тут остались. Не просто улицы называть, а чтить память его на самом высочайшем уровне.
Товариші Віктора Редькіна дякували за його подвиг на колінах.
Хочу подякувати Віктору Миколайовичу за ті життя, які він спас, виконуючи свій обов'язок як чоловік, як офіцер. В першу чергу він жив як офіцер і загинув як офіцер. Дякую тобі, Вікторе.
У зоні антитерористичної операції на Сході Віктор Редькін з невеликими перервами перебував із квітня. Загинув офіцер Національної гвардії у Луганській області, потрапивши під обстріл терористів.
Бойовиками, сепаратистами чи військами Російської Федерації, не можу вам сказати, були застосовані установка «Град», під час яких загинув в будівлі Віктор Миколайович, прикриваючи також спини своїх товаришів. І хочу наголосити на те, що більше ніхто не загинув, загинув тільки він один. Тому що він був настоящим патріотом і прикривав завжди небезпечні напрямки.
Це район Кримська, Фрунзенська, район тридцять другого, тридцять першого блокпостів. Там, до речі, ще наші хлопці є і із роти внутрішніх військ, і, до речі, представники військового комісаріату, які були відряджені в двадцять четверту окрему механізовану бригаду, представники батальйону територіальної оборони, які також були відряджені в цю бригаду.
Віктора Редькіна поховали на центральному кладовищі Чернівців як героя на Алеї Слави. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В столиці Буковини горів ринок, що на вулиці Героїв Майдану, в самому центрі історичних Чернівців. Пожежа сталася о п'ятій ранку в місці, де розташовані торгові металеві прилавки. Збитків зазнали більше півсотні підприємців. У людей згорів не лише товар, але й холодильники, робочі місця та навіть виручка, яка там залишилася на ніч. Руслан – один з тих, в якого пожежа знищила все. Два контейнери, товар і сім холодильників.
Білоруська продукція, ковбасна, білоруська продукція. Ну, на велику суму, на дуже велику суму. І ми тільки вчора завезли товар. Ну, вже вийшли люди з базару, сказали, ну, ті, хто був, що бачили, нічого не лишилося взагалі.
Загалом, каже Руслан, його сім'я та родина брата, з яким вони працювали разом, постраждали десь на двісті тисяч гривень. Втратили все, що наживали важкою працею протягом п'яти років. Від вогню постраждали більше півсотні підприємців, адже пожежа зайняла територію десь в чотириста квадратних метрів, а це три торгових ряди.
Що в кого? І м'ясне, і крупи, і фрукти, і овочі. Все, що в кого.
Люди збентежені та нажахані, бо досі не знають причини загорання. Спілкуючись між собою, припускають, що це коротке замкнення електромережі.
Проводка стара, е, і я думаю, що, напевно, хтось лишив холодно, вентилятор включили включений. І, скоріше всього, що так сталося.
Десь говорят, что где наша ряба, там был ларечек, там вроде заяву писали, что там где-то замыкание есть. Потом где ключи роблят, тоже вроде заяву писали, что там. Все равно чули мы.
Експерти ще довго працювали на місці, рятувальники продовжували лити воду на тліючі контейнери та підсумовували, що пожежа була не з легких, адже намагалися не лише врятувати магазини на ринку, але й не дозволити вогню перекинутися на навколишні житлові будинки.
Одразу до місця події взято чергову зміну У Д Ц, направили додатково ще два підрозділи. Взагалі на пожежу, на ліквідацію пожежі працювало дев'ять одиниць спецтехніки та сорок сім чоловік особового складу. Загиблих та травмованих під час пожежі немає, збитки та причина пожежі встановлені.
Нагадаю, ринок «Центральний» знаходиться в самому серці історичних Чернівців і межує він з пам'яткою неоготичної архітектури дев'ятнадцятого століття костелом Серця Ісуса. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Резонансна сміттєва люстрація начальника обласного госпіталю для інвалідів війни Манолія Мігайчука має продовження. Прокуратура Чернівецької області провела перевірку посадових осіб шпиталю і виявила, завдяки чому він тримав у постійному страху своїх підлеглих. Тепер Манолію Мігайчуку загрожує не лише звільнення, але й ув'язнення.
Манолієм Мігайчуком, котрого нещодавно люструвала громада Чернівців, зайнялась прокуратура. Виявилось, що горе-керівник на власний розсуд використовував бюджетні кошти. Зокрема, перевірка встановила, що в шпиталі лікувались близько сотні пацієнтів, які не мали на це права.
На яких було витрачено відповідно кількість коштів на забезпечення медикаментозного лікування, на харчування, на загальні госпітальні витрати. Іншими словами, сума завданих збитків склала понад сто вісімдесят три тисячі гривень.
За вказаним фактом зареєстровано мною кримінальне провадження.
Хоча кошти мали б витратити на лікувально-профілактичну допомогу ветеранам війни.
Носять, знаєте, такий досить та додержання вимог трудового законодавства, що ті представники громадських організацій
Також виявили факт грубого порушення законодавства про працю та навіть те, що начальник обласного госпіталю для інвалідів війни Манолій Мігайчук чинив тиск на своїх підлеглих.
було вилучено понад десять власноручно написаних заяв працівників госпіталю про звільнення за власним бажанням без дат. Тобто люди фактично були як на крючку, в будь-який момент проставлялася дата, ця заява реєструвалася, очевидно, і особи могли би бути звільнені в цей же день.
Загалом порушень працівники прокуратури нарахували чимало.
Люди приймалися на одні посади, працювали по інших посадах. Оплата праці була нижча, табелювання було по одних годинах, а відпрацьовувалися зовсім інші години.
Так от, послідовно, щоденно, вибачте.
А ще замість того, аби за благодійні кошти придбати ліки, начальник обласного шпиталю купив автівку, на котрій, за словами пацієнтів госпіталю, їздив на роботу. Представники Чернівецької обласної організації «Українська спілка ветеранів Афганістану» сподіваються, що ця перевірка таки матиме результат не лише на папері, адже попередні нічим не завершились.
В тринадцятому році, коли вже ситуація така дійшла до такого пікового рівня, тому що почали звільнятися лікарі-спеціалісти, які лікували хлопців-афганців, почали там порушитися кримінальні справи. При госпіталі були ініційовані збори. Резолюція зборів в письмовій формі з відповідним зверненням була направлена в Департамент охорони здоров'я. Ну, разом з тим від Департаменту охорони здоров'я ну, великих результатів не було.
Наразі горе керівнику загрожує не лише звільнення, а й ув'язнення. А працівники прокуратури пообіцяли сумлінно виконувати свою роботу, аби смітникова люстрація не повторювалась. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Повна зала та сльози на очах глядачів у фіналі. Допрем'єрний показ українського кінофільму «Поводир» зірвав шалені аплодисменти та зібрав аншлаг в Чернівцях. Кінострічка про характер українців, створена за реальними подіями, номінується на «Оскар» і стала першою в країні, на яку можуть прийти незрячі.
Радянська Україна, тридцяті роки минулого сторіччя, напередодні Голодомору. Реальну історію мандрівки американського хлопчика та сліпого музики в фільмі «Поводир» відтворив режисер Олесь Санін. На екранізацію фільму витратили шістнадцять мільйонів гривень з державного бюджету, задіяли незрячих акторів і раритетну техніку. Фільм знятий без комп'ютерної графіки. Для останньої сцени використали сім тонн вибухівки. Географія зйомок розтягнулась від Харкова до Львова.
Ми відбудовували Харківський вокзал, ми відбудовували великі достатньо сцени там козацьких фортець, пізніше, власне, сцени самого знищення кобзарів, це все великі масові сцени. Ми відбудовували залізниці, піднімали з незабуття там трактори, багато-багато провели роботи, але не в роботі ж історія, не що хвалитися роботою. Має, має бути Щира розповідь, і це найважливіше.
Найголовніша мета, якої врешті хотів би досягти режисер, щоб глядач не залишився байдужим. Ідея фільму в тому, що сила пісні може підтримати цілий народ.
Мені цікава історія людей спротиву, людей, яких зламали, яких ламали і не зламали, людей, які були позбавлені навіть е, можливості бачити сонце, людей, в яких забрали музичні інструменти, людей, які заборонили їм співати, і вони все одно е, не відмовилися від власних переконань, вони вірили в те, що, напевно, можна знищити і державу, напевно, можна знищити армію, вбити останнього воїна, але пісню вбити неможливо.
Допрем'єрний показ «Поводиря» у Чернівцях зібрав повну залу. Глядачів драма таки розчулила.
Сильно, дуже сильно. І, якщо чесно, до сих пір під враженням, звичайно, не вистачає у нас таких от патріотичних фільмів. Мені здається, що я свою країну почала любити ще більше.
Зрелищный, прекрасный фильм, и который трогает до глубины души и не оставляет равнодушным. Ни один кадр не оставляет равнодушным. Сколько смотришь, столько хочешь знать, что же дальше.
«Поводир» став першим фільмом, на який можуть прийти незрячі. Для них в спеціальних приймачах відео на екрані буде дублюватись голосом. Зараз автори кінострічки домовляються про її прокат в англомовних країнах, Німеччині та Польщі. Кажуть, щоб світ побачив характер українців і фільм транслювався на широких екранах, спершу необхідно, аби «Поводир» завоював популярність в рідній країні. Його прем'єра відбудеться дванадцятого листопада. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В резиденції Меридіан Czernowitz новий мешканець, чеський поет, перекладач і публіцист Петер Борковіц. Петер у себе на батьківщині найбільш відомий як перекладач поезії з російської мови. В Україну приїхав вперше і запевнив журналістів, що ні він, ні його народ не підтримують політику Володимира Путіна.
Улади черти раскладывали свои поклады, как программовом коши, C четыре.
Зараз Петер працює над книгою коротких прозових творів про італійське містечко, батьківщину його дружини.
Я nevím, jak jezdí autobusy, ale
Продовжуватиме роботу над нею і в Чернівцях. Столицею Буковини гість з Чехії познайомився по-своєму. Пройшовся стежками Рози Ауслендер та поговорив з місцевими бабусями, які продають на ринку.
это, это двадцать четыре, это только на, на
Каже, що саме вони дали чітке розуміння Петеру різниці поета та письменника. Адже коли він називався письменником, бабусі питали, чи подобається йому наше місто. Щойно ж називався поетом, відразу ж питали, коли закінчиться війна.
возникли новые газеты, которые только на интернете. Один из них. Я очень рад, что ехал в, в Украину и в Chernivtsi. Chernivtsi, э, в моей голове, конечно, это э, город, как Прага, так на перекрестке много э, для меня так, экзотичный, э, как, экзотичных культур, как, как хасидская культура, как э, румынская, конечно, укра, украинская. И, и в моей голове тоже это город, где родился Пол Селан, которого люблю, э, его стихи, и он очень так популярен в, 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 в Чехии.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!